Він дуже добрий хлопчик, молодий хлопчик, йому близько року. Дуже контактний, полюбляє котів.
Грайливий, доброзичливий, але зі скаліченою долею, пухнастому бублику трохи більше року, з відрубаними задніми кінцівками і хвостом, його доставили до притулку «Пегас» із зони бойових дій.
Він реагує на свої кінцівки, він починає їх кусати. А навіть якщо їх немає, можливо, це фантомна лапа. Дуже багато у нас уходить перев'язочного матеріалу, тому що обробки у нього 2-3 рази на день. Дуже потрібна допомога мазями, їх також йде багато. А ще ми приймаємо антибіотики.
На території у кілька гектарів мешкає майже 800 тварин. Усі вони з різних причин більше не можуть жити на волі. Тут про них дбають і надають необхідне лікування.
В притулку лишаються лише інваліди, тобто це тварини або без кінцівок, або мають нервові захворювання. У нас тут є лисиця, у якої була черепно-мозгова травма. Вона 2 місяці знаходилась у комі, але вона вижила і вона ходить кругами. Ну, як її випустити? Або як випустити лисицю без трьох лап?
На утримання тварин щомісяця йдуть колосальні суми, кажуть у притулку. Коштів на це катастрофічно не вистачає. Найбільша стаття витрат – це харчування. За день тільки їжа собак обходиться у понад 20 тисяч гривень. Великі кошти необхідні і для утримання парнокопитних. У притулку мешкають кози, корови, вівці, віслюки та навіть верблюд. Та найбільше тут коней – з три десятка.
У нас в день
У нас у день виходить приблизно 35-40 тюків сіна. Також у нас є планові виклики лікарів. Раз на рік приїжджають на розчищення зубів. Коваль до нас приїжджає раз на 40 днів, бо за цим важливо слідкувати. У нас багато старих тварин, їхній стан потрібно підтримувати, тому у нас завжди має бути запас ліків для екстреної допомоги.
І з початку повномасштабної війни «Пегас» став новою домівкою для багатьох пухнастих переселенців.
Октава.
Октава приїхала із зони бойових дій. За характером це просто супер конячка. Вона велика, дуже добра, з усім згодна, любить обійматися та цілуватися. Має подругу Муху, вона без неї нікуди. Наші герої-волонтери йшли замінованими дорогами десь 7 кілометрів для того, щоб урятувати та вивезти цих коней.
І таких, як Октава і Муха, вивезених із зони бойових дій, тут чимало. Тварини потребують особливої уваги, бо крім страшних фізичних травм, мають ще й психологічні.
Эти глаза.
У їхніх очах написано все – жах, шок, переляк. Як тільки грім чи якийсь постріл, чи гучний звук, у кількох собак починається епілепсія, одразу хапають судоми. У нас є алабай, якого привезли з Харкова. Він дуже боїться. Він уже розніс усі вольєри. З одного вибрався під час грому, розніс усі дошки та втік. Ми його шукали.
Зараз притулок більше не може приймати нових тварин, однак волонтери і досі періодично рятують їх з-під обстрілів. Організація, яка вже понад 10 років займається допомогою, наразі дуже її потребує.
Необхідні корми, медикаменти та витратні матеріали. Якщо ви бажаєте долучитися до допомоги, контакти та реквізити на ваших екранах. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.